Цими днями православні християни відзначають святки. Так називають період від Різдва до Водохреща. І саме під час святок, ось вже вісімнадцятий раз, вихованці дитячої богословської школи «Лествиця» традиційно влаштовують різдвяну виставу. Ідеї сценаріїв постановники беруть з життя і втілюють історії у притчі. Цього разу вистава називалася «Живе слово».
Підготовка почалася ще у вересні. Вихованці читали оповідання з дитячого патерика, як кажуть викладачі, проживали сюжети, розподіляли ролі та репетирували. Так народилася вистава про повагу до книги, адже у наш час діти стали менше читати.
Книгу, как и любой другой предмет в наше время, нужно популяризовать. К сожалению, вот так вот и есть. Нужно говорить о том, что книга есть, о том, что книга живая, о том, что книга оживает только тогда, когда ее правильно и внимательно читаешь.
Спектакль у нас такой получился очень глубокий, но благодаря режиссеру-постановщику он очень легко воспринимается. Да? Вы обратили внимание, все в стихотворной форме. Поэтому такие очень серьезные вещи, они воспринимаются легко благодаря тому, что положено на рифму.
Маленькі артисти дуже переконливо грали свої ролі, а це були такі персонажі, як крапельки радощі, іскорки доброти, різдвяна зіронька, букви малята, ангели знань.
Стать ангелом знаний? Ну-ка, попробуй. Здесь хитрости вовсе не нужно особой. Желание учиться и все познавать. А мы в этом будем всегда помогать.
У наші часи нікуди не подінешся від інтернету. Він поступово витісняє з життя людини паперову книгу. Дорослі ще пам'ятають її як головну героїню дозвілля та навчання. А ось покоління сьогоднішніх школярів замість читання щоденно потрапляє у комп'ютерні мережі.
Смотря как ее воспринимать. Если это компьютерные видеоигры, но они в меру, то тогда, конечно, играйте сколько, ну, играйте сколько хотите. Но если мы постоянно сидим в интернете и даже еду там заказываем, то это уже беспредел. Нужно читать книжки, о чем и был наш спектакль. Потому что книжки – это разум.
Если человек не читает книги, он просто ничего не будет знать. Человек не сможет общаться, если он не будет читать книги, ведь в книгах, ну, и он будет неграмотный.
Вихователі та викладачі дитячої школи «Лествиця» постаралися так організувати підготовку вистави, щоб кожному знайшлася справа. Діти разом прикрашали зал, допомагали режисеру. Костюми та декорації робили батьки маленьких лествичників.
Царит вот такой дух творчества. И э, как раз этот спектакль э, они смогли создать вместе, то есть дети, родители, преподаватели. Это такое сотворчество, то есть э, семейный такой труд.
Традиційну різдвяну виставу у Лествиці обов'язково відвідує митрополит Дніпропетровський Павлоградський Іриней. Діти чекають його побажань.
С праздником всех вас, мира вам, доброты, Божьего благословения и всего-всего самого светлого на целый год.
Ще один день святок пройшов для викладачів Лествиці та батьків. Важливо, щоб він не лише запам'ятався, а поповнив багаж добрих справ та необхідних знань кожної дитини. Ірина Каблоцька, Володимир Коваленко, новини одинадцятого каналу.